Тут вже буду запрошувати нашого першого спікера. Це Андрій Любимов, Lead UX UI Designer в Futurra Group. Андрію, підключайтесь, знаю, що ви тут вже з нами. Ну, от, давайте будемо з вами розпочинати сьогоднішній наш захід. От, я трошки так, да, теж для себе хочу дізнатися більше, розумію і дуже вірю в EdTech як напрям, і розумію, що в цьому форматі, да, особисто там, особливо зараз дуже багато навчалася за останній час і розумію, наскільки важливий дизайн цього процесу для того, щоб люди ефективно через нього проходили. Тому, Андрій, сцена ваша, наступні 15-20 хвилин теж ваші. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про Futurra Group.
Отже, всім привіт ще раз. Я Андрій, Lead UI/UX Designer у Futurra Group. Ну, трохи, мабуть, треба почати про себе і зупинюся трошки про дійсно свій шлях в IT. Він був доволі незвичним. Колись я був юристом, <laughs> навіть працював прокурором, але вже понад 8 років тому вирішив спробувати щось нове і зайнятися саме IT-продуктами. Відповідно, у продуктовому дизайні я вже більше 7 років, і от зараз саме на позиції лід-дизайнера. Приєднався до компанії 4 роки тому як UI/UX дизайнер та, в принципі, швидко виріс до лід-позиції, відповідального за проєктування саме мобільних продуктів. Ну, це був і залишається дійсно такий захопливий шлях, і я радий, що зміг стати частиною команди, яка постійно розвивається. Наразі також займаюся менторством та навчанням інших дизайнерів мобільних інтерфейсів. Мені подобається ось саме передавати знання і бачити, так би мовити, як розкриваються вже нові таланти. Ось, отже, сьогодні я розповім трохи про нашу компанію, її продукти і, звісно, про сам наш дизайн-процес. Отже, почну з основного вектора нашої роботи. Futurra Group – це українська продуктова IT-компанія, що працює саме в сфері EdTech. З 2016 року ми створюємо і просуваємо власні інноваційні Mobile First продукти, якими користуються, ну, вже більше 10 мільйонів унікальних юзерів щомісяця. З приводу нашого флагманського продукту, то це освітній застосунок MathMaster.
Що це? Це застосунок, який допомагає понад 10 мільйонам користувачам у Tier 1 країнах. Це 80%, в принципі, у нас користувачі саме Сполучених Штатів Америки. Так ось, допомагаємо розв'язувати та вивчати математику легко і доступно, так би мовити, step by step, завдяки як алгоритму авторозпізнавання, так і live-чату з математичними експертами. Тобто ми, по суті, ну, допомагаємо як школярам і студентам, так і батькам зробити своє життя і математичні виклики для їхніх дітей легшими. Ну і, відповідно, наші ключові цілі з цим саме продуктом флагманським наразі — це дійсно масштабування, ось намагання стати і дії щодо того, щоб досягти рівня number one в категорії Math Q&A у Сполучених Штатах, і як така ключова ціль у майбутньому — це дійсно досягти статусу Next Ukrainian саме EdTech Unicorn. Щодо інших наших напрямків, то це також і категорія продуктів VPN. Ми маємо унікальну експертизу на китайському ринку. Наш продукт забезпечує доступ до різних веб-ресурсів через власні VPN-протоколи і працюємо, по суті, з 5 мільйонами користувачів китайських, з відповідно понад 250 тисячами активних користувачів щомісяця. Також треба обов'язково зазначити, що у нас є і новий напрямок продуктовий – це Muses Academy. Що це? Це платформа lifestyle освіти для жінок, яка допомагає розкрити їх, так би мовити, внутрішній потенціал. Це навчання, яке відбувається за принципом microlearning, тобто користувач сам вирішує, скільки часу приділити навчанню, щоб це було і результативно, і комфортно для нього. По цьому продукту новому ми вже провели як ґрунтовний research, зробили перші успішні тести, налаштували, підняли юніт-економіку і вже отримуємо перші прибутки. І, відповідно, наступний крок – це масштабування і залучення великої кількості нових користувачів, тому ці задачі безпосередньо пов'язані з тим, що планується великий масив задач по проєктуванню, продуктових нових фіч, їх тестуванню, масштабування, дослідження. Все для цього, відповідно, потрібна компетентна робота дизайнерів. Ну і відповідно наразі тепер трошки саме про дизайн. У Futurra Group ми поділяємо дизайн на маркетинговий та продуктовий. Відповідно, що наші проєкти, вони ростуть завдяки перформанс-маркетингу, і є окрема команда креативних маркетологів і маркетинг-дизайнерів, які роблять креативи та тестують їх, по суті, на full-time основі. А є саме продуктовий дизайн як команда, що відповідає вже за проєктування наших продуктів під різні платформи iOS, Android, Web. Займаємося відповідно розробкою прототипів, візуалізацією нових фіч, виходячи, ну, з тих чи інших потреб продуктів і продуктових тестів, які ми проводимо, в принципі, на постійній основі. Ну і далі давайте, мабуть, зупинимося вже детальніше саме на нашому дизайн-процесі, які етапи ми проходимо в ньому, і трошки характеризую кожен з них окремо. Ну, не відкрию, мабуть, для вас Америку, якщо скажу, що першим етапом ключовим, звичайно, є розуміння потреб користувача і бізнесу. Тобто починаємо продуктовий дизайн ми з глибинного розуміння цих потреб, і допомагає нам в цьому дослідження ринку, інтерв'ю з користувачами, ну, звичайно, аналіз їх поведінки через метрики і зворотній зв'язок, вивчаємо конкурентів, щоб виявити сильні і слабкі сторони, ну і надалі визначаємо вже чіткі цілі продукту, які повинні бути реалістичними і вимірними. Надалі на основі цих зібраних даних створюємо скетчі, прототипи, що допомагають, ну, певним чином візуалізувати можливі наші дизайн-рішення. І вже далі за допомогою фідбеку від користувачів, від членів команди, від стейкхолдерів уточнюємо ці концепти і трансформуємо в їх, так би мовити, в більш деталізовані прототипи. Наступним етапом безпосередньо, так би мовити, візуальний дизайн і розробка UI-компонентів, тобто переходимо до дизайну інтерфейсу. Цей процес включає в тому числі адаптацію дизайну до різних пристроїв і платформ, оскільки більшість наших продуктів, вони мультиплатформні.
Після цього переходимо до стадії валідації тестування. Тобто, по суті, ці запуск прототипів може бути як для внутрішнього, так і, звичайно, для зовнішнього тестування. Що це нам дозволяє? Це дозволяє виявляти вже потенційні проблеми, юзабіліті до запуску продукту, чи дозволяє нам на цьому етапі внести необхідні зміни на основі зібраних даних. Ну і як фінал, звичайно, запуск продукту та проходження ітерації. Тобто після фіналізації дизайну продукту ми готуємо його до передачі в розробку і вже надалі проводимо роботу з аналітичними даними, з фідбеком, оцінюємо це все і приходимо до висновку, наскільки ефективно було наше дизайн-рішення. На підставі цих даних покращуємо дизайн через нові ітерації. Тут, в принципі, ось такі основні 5 етапів. Взаємодія кожного дизайнера відбувається таким чином, що ключова задача ставиться продуктовим менеджером. Ось ми намагаємося завжди керуватися таким принципом, щоб більш детальніше описати всі необхідні моменти, зазначити необхідні для прийняття дизайн-рішення дані і на підставі цього робити відповідне дизайн-рішення. Звичайно, що інколи процес може виглядати трохи по-іншому, і дизайн-процес може бути зведений ось до цього, так би мовити, мему, коли які там ресерчі чи тестування є гаряча задача, яка має бути дуже швидко вирішена, і тому ми стрибаємо, як то кажуть, одразу до високодеталізованого UI і надаємо своє рішення. Так теж буває, бо це продукт. Отже, що робить нашу команду взагалі особливою? Ну, по-перше, ми віримо в швидкі рішення і data-driven підхід. Тобто в Futurra Group кожен дизайнер, він має свободу і можливість бачити свій реальний вплив на бізнес. Ми цінуємо як критичне мислення, так і ініціативність і прагнення до постійного саморозвитку. По суті, у нас усі менеджери виросли в компанії, і, ну, ми завжди прагнемо розвитку і ділитися знаннями та своєю експертизою.
Щодо самих етапів найму, то, ну, мабуть, що наш процес найму можна характеризувати через ці п'ять ключових етапів. Це перше — скринінг, коли рекрутер переглядає резюме кандидата, щоб оцінити їх відповідність взагалі базовим вимогам компанії. Друге — це portfolio review. Ми дивимося на роботи кандидатів, щоб зрозуміти їх стиль та якість виконаних проєктів попередніх в цілому. Третє — тестове завдання. На цьому етапі кандидати виконують невеличке, як правило, практичне завдання, щоб продемонструвати дійсно свої навички в реальних умовах і показати свій процес мислення, як вони приходять до того чи іншого рішення. Звичайно, це технічне інтерв'ю. Тут ми обговорюємо усі технічні аспекти дизайну, в принципі, принципи UI, UX і взагалі, так би мовити, ну, намагаємося порозумітися, як ми будемо працювати надалі в команді. І останній етап bar raising, як саме заключний, він проходить у формі, так би мовити, ну, співбесіди з фахівцями топ-рівня компанії, які не працюють і не будуть працювати, як правило, в одному проєкті з дизайнером. Ну, на цьому етапі на bar raising у ми, в принципі, зацікавлені пересвідчитися фінально на загальну взаємну відповідність цінностям один одного і те, що ми можемо дійсно привнести позитив і зростання як компанія для кандидата, так і кандидат привнести свій value для компанії. Ще декілька слів про нашу команду. Ми завжди націлені на те, щоб і провести гарний час, тобто це про спортивні активності, квартирники, обов'язково благодійні аукціони, по можливості якісь туристичні активності. Ми завжди за те, щоб допомагати один одному бути вмотивованими, допомогти зростати. І, звичайно, економічний аспект – це те, що наша команда і компанія всі роки працює з позитивним ROI, тому тут кожен може бути впевнений у завтрашньому дні.
Ще декілька слів про наші цінності, які взагалі формують культуру команди і в тому числі дизайн команди. Ми прагнемо досягати великих цілей і не боїмося брати на себе відповідальність. Це ось дуже показовий ключовий фактор. Ми розуміємо наслідки своїх дій і прагнемо до найкращих рішень. Ми дуже цінимо вміння виконувати задачі під ключ, коли кожен член команди, кожен дизайнер, менеджер орієнтується саме на результат. І, відповідно, з цього ми готові завжди вийти за межі своєї зони відповідальності і вдосконалюватися. Як то кажуть, ви середнє між п'ятьма людьми, з якими проводите найбільше часу. Тому, відповідно, ми завжди націлені на те, щоб обирати свою команду з розумом, команду однодумців, які зможуть разом досягти класних результатів. Так, ну ще, мабуть, дуже хотілося б зупинитися на таких аспектах, як різноманітних заходах і можливостях для розвитку і спілкування. Ми в Футурі започаткували такі івенти, як Futura Case Day. Це саме офлайн івенти для тих, хто хоче спробувати себе в IT. Це таке, ну, умовно, повне занурення у продуктовий IT на один день, коли різні, так би мовити, світчери з фінансів або з маркетингу, аналітики можуть ну, прочувствувати на собі, як це піднімати, так би мовити, гіпотези, перевіряти ці гіпотези саме в продукті і намагатися знайти певне рішення. Це стосується як перевірки певних продуктових гіпотез, так і дизайн рішень під ці виклики. Щодо інших активностей, то це ми також проводимо Tech Talks, це такі лекції, мітапи на різні теми від інтеграції нових технологій до обговорення результатів роботи та прогнозів на майбутнє. Також проводимо класні неформальні зустрічі з колегами з інших проєктів, де можемо ділитися досвідом, налагоджувати нові контакти, так би мовити, нетворкінг. Ось для чого це все? Ці всі заходи допомагають нашій команді, в тому числі дизайн-команді, залишатися активними, навчатись, спілкуватися, адже ми вважаємо, що це є надзвичайно великою і важливою частиною культури Futurra Group.
Так, ну і, мабуть, певний як висновок від мене те, що Futurra Group – це місце, де професійне зростання, ну, дійсно не має меж. Ви працюєте з кращими спеціалістами, які завжди йдуть на крок далі, і тут ви можете отримати всю свободу для втілення своїх ідей, і це втілення буде мати реальний вплив на бізнес. Тому тут можу лише порадити ставати частиною нашої команди, і будемо досягати класних результатів. Ще один такий класний момент, це, як на завершення вже додам, що ми у Futurra Group завжди розглядаємо кандидатів крізь призму цінностей і здібностей до роботи в команді. Для нас, в принципі, soft skills, вони важливіші за профільний досвід, і тому у нас є завжди відкрита вакансія Everything Manager. Це вакансія для тих, хто, ну, зараз може не бачити релевантних вакансій для себе на нашому сайті, але кому сподобалася наша компанія і той, хто хоче співпрацювати з нами в майбутньому. Тому ми завжди готові найняти людину ініціативну, старанно, відповідальну, з бажанням будувати, рухатися далі. І тому ви завжди відкриті до можливості відгукнутися на цю вакансію, у тому числі навіть зі скілами дизайнера, оскільки у подальшому ми надамо пріоритет кандидатам, які вже відгукнулися для розгляду у майбутньому відкритій позиції. Ну і на цьому я, мабуть, вже буду закінчувати свою презентацію. Подякую вам за увагу, і якщо є якісь питання або ви хочете дізнатися більше про нашу компанію та вакансії, заходьте на наш сайт або знаходьте мене чи компанію в LinkedIn. Буду радий відповісти на ваші запитання та обговорити подальші кроки. Тому дякую вам і Happy Monday!
Дякую дуже, Андрію. Да, у нас сьогодні Happy Tuesday. От, дуже цікаво, дуже дякую, що поділились і загальним да, flow того, як відбувається процес, і критеріями найму. Друзі, задавайте питання в коментарях. Мені трошки з дизайном важче, ніж з маркетингом. Маркетингу я могла сама багато чого запитати. З дизайном буду більше покладатися на нашу аудиторію, але, певно, все одно маю там своє питання від того, що розказали. Андрію, ви якраз на початку казали про різні напрями, різні продукти, над якими працюєте, да, а потім загалом про там продуктову дизайн-команду. Чи є розподіл по продуктах серед дизайнерів? Як оце відбувається? Чи всі працюють над спільним якимось там task flow від кожного продукту? Отут тоді зорієнтуйте.
У нас, як правило, дизайнери не закріплюються за конкретним продуктом. Тобто всі як задіяні, так і в курсі roadmap у розвитку продукту і залучаються до тих чи інших дизайн процесу, фіч продукту. Тобто ми не ну, вирішили не робити такої спеціалізації. Я зараз кажу саме про продуктових дизайнерів, тому що це допомагає дійсно бути в курсі розвитку продуктів, це дозволяє забезпечити певну взаємозаміняємость дизайнерів і, в принципі, зростати без певної, ну, зростати по різним напрямкам, без певного такого, ну, певної стагнації в одному продукту.
Тобто ти можеш очікувати, що сьогодні ти працюєш над там завданнями з декількох проєктів просто там поперемінно, умовно, правильно розумію?
Так. Якщо ми запускаємо умовно новий застосунок, то дизайнер, да, може бути задіяний по більшості задач саме проєктування там мобільного застосунку під iOS, умовно там VPN, новий VPN.
Слухайте, одразу питання, як продакт-менеджери між собою домовляються по пріоритетності своїх задач?
От.
Бо впевнена, що кожному хочеться пріоритизація тоді між дизайнерами,
Пріоритизація.
декілька напрямів і різні продукти відбуваються.
Так, тут теж, в принципі, нічого такого надзвичайного. Ми, звичайно, знаходимо спільну мову. Для цього ми завжди можемо із позиції, я, наприклад, як ліда, розуміючи пріоритетність тих чи інших завдань в конкретний момент, розподілити і визначити. Але, знову ж таки, ми наразі ставимо як такий ключовий ну, пріоритет, це все ж таки робота в офісі або такий міні-гібридний формат. Ми всі завжди разом поруч. Це дозволяє прокомунікувати дуже швидко і визначитись, де, як ми зможемо розставити пріоритети. Тобто, можливо, дещо такий ручний режим, але який дозволяє як уникнути, ну, умовно, там, я не хочу казати конфліктних ситуацій, але пріоритет він є, і ми можемо активно, результативно рухатися по кожному продукту проєкту.
Почула. А от якраз було питання, давайте трошки заглибимо remote не remote, да, з точки зору того, як насправді зараз вибудований процес, що можна, що не можна, да, як ви розглядаєте людей.
Ну, ми розглядаємо перевагу, надаємо саме офісній роботі в офісі, але, звичайно, також присутній гібридний формат, коли ми можемо визначитися певну кількість днів, ось, або окремі, ну, режими роботи віддалено. Ось. Чому саме більш пріоритет офіс? Тому що продукти дуже динамічно розвиваються, і ми все ж таки не хочемо втрачати можливості, ну, більш динамічно вирішувати, ну, ключові high priority задачі. Да, віддалено ми можемо, в принципі, у нас налагоджений процес проведення цих всіх сінків, мітів, але будемо відвертими, що якщо це проєкт вже доволі устаткований і багаторічний, то ми можемо дозволити працювати в такому режимі. Якщо ж це більш динамічно розвивається, то більш ефективно комунікувати безпосередньо one-on-one.
Почула. Ну і таке, да, коротеньке питання, чи є наразі вакансії саме графічних дизайнерів у вас?
Наразі графічних дизайнерів ні, але ну, я знову повторюся, що кожен бажаючий може відгукнутися саме на позицію Everything Manager, і ми вже з цієї позиції зможемо провести і надати оцінку, рев'ю провести резюме, портфоліо і умовно сформувати певний waiting list з моменту відкриття позиції.
Я думаю, що якщо ще людина напише, що вона вас чула на дизайн тижнях, то взагалі буде ще додатковий пріоритет.
Ось.
Хочу на це <laughs> розраховувати. От, давайте тут ще, думала вже закінчувати, але хороше питання якраз з точки зору специфіки пошуку роботи в дизайні, да, це про те, як переглядають резюме ну, у вас, да, чи взагалі в сфері дизайну, з яких девайсів, який формат краще, там, чи одразу надсилати портфоліо. Отут, напевно, теж буду вдячна, якщо коротко, якщо можна, Андрій, бо вже час закінчується, але дасте відповідь.
Буквально в одному реченні. Прохання завжди приділити увагу гарному дизайну вашого CV з усіма активними посиланнями на портфоліо, на соціальні мережі, на LinkedIn, щоб ми, як то кажуть, цепочкою могли одразу проглянути, як ваше портфоліо, чи якісь окремі кейси, чи навіть продукти реальні, над якими ви працювали. Це дозволить, ну, дійсно ефективніше проскрінити і збільшить вірогідність того, що з вами максимально швидко проконтактує як рекрутер чи hiring manager. Ось, тому ось таке базове, можливо, банальне, але прохання звертати увагу на такий момент. Тобто не обов'язково щось там таке надзвичайне фігмі дизайнити.
Андрію, дуже вам дякую. Да. Так, дуже дякую. Тоді будемо вас відпускати.
Дякую вам.
Нас ще чекають два класних спікери. Так, дякую вам за таку класний інтерактивний початок нашого сьогоднішнього заходу.
Дякую вам. Всім гарного вечора.
Да, вам щасливо.